Відновити сили після травм. У Калуші працює реабілітаційний центр чотири п'ять нуль Прикарпаття, де ветерани можуть отримати допомогу та супровід від фахівців безкоштовно. Деталі дивіться далі.
Повернути до звичного життя та допомогти відновитись ветерану – таку мету перед собою ставлять фахівці реабілітаційного центру, який торік відкрився у Калуші.
Ми дуже відкриті, ми дуже гнучкі, наші ветерани співпереживають, займаються, займають активну таку позицію в житті нашого центру, долучаються, допомагають, додають ідеї, вони дуже всі активні. І, в принципі, ми цьому дуже радіємо і разом з ними можемо удосконалювати те, що ми можемо сьогодні запропонувати. Адже взагалі така запорука і е, наша мета – це не робити для ветеранів без ветеранів. Тому ми стараємося завжди в них питати, як їм, ну і отримувати відгуки, на основі цих відгуків покращувати або щось зміняти.
У центрі можна отримати консультацію фізичного терапевта та психолога, а ще займатися у тренажерному залі. Усі послуги для ветеранів безкоштовні.
Це в нас такий ерготерапевтичний столик, якраз призначений для відновлення втрачених навичок верхніх кінцівок, дрібної моторики. Якщо були травми, особливо мінно-вибухові, осколкові, де було ураження нервів, будуть з цим проблеми, справді. І звичайні, ну, такі для нас, людей, звичайні речі, які ми робили в повсякденному житті, будуть приносити певні складнощі. Тому цей столик для того, щоб їх відновити, покращити і трошечки потренувати. От навіть на таке стискання, на піднімання, згинання в зап'ясті, конкретно на дрібну моторику, щоб перебирати різні, ми можемо виставляти різну вагу і тим самим дивитися постійно під час тренування, збільшувати навантаження, якщо людина вже може це виконувати.
Також для ветеранів часто організовують різноманітні заходи, серед них арт-терапія та фітнес для родин загиблих бійців.
З метою соціалізації проводимо різноманітні заходи, тренінги, майстер-класи. Найближчим часом запускаємо курс вивчення англійської мови для ветеранів. Про деталі всі повідомимо згодом на сторіночках наших соціальних мереж.
Курси англійської мови для ветеранів планують запровадити вже через кілька тижнів.